Експерти, які пророкують другу хвилю кризи як Європі, так і, зокрема, і Україні, обіцяють, що буде вона ще більшою і ще більш важкою. Про один із шляхів виходу з економічної кризи поговоримо з нашим гостем. Я вітаю Анатолія Ткачука, директора з питань науки та розвитку Інституту громадянського суспільства. Хочу, щоб ви розказали про проект, який сьогодні слухають одеські підприємці і громадськість, про підтримку сталого регіонального розвитку в Україні. Що це за проект, кого він об'єднує і як він реалізовується?
Ну, справа в тому, що це, як на мене, дуже важливий проєкт з точки зору і українського європейського вибору, і українського розвитку. Тому що в Європі Євросоюз має один із найбільших пріоритетів – це вирівнювання розвитку різних регіонів. Щоб будь-який європейець в будь-якому регіоні будь-якої країни відчував себе комфортно, мав безпечне і здорове життя. В Україні також є проблема регіональних диспропорцій. Ми сьогодні дуже часто говоримо, що в нас є регіони-донори, є регіони депресивні. Навіть в межах будь-якого самого розвинутого регіону є території, які страждають від недостатнього економічного розвитку. І, на жаль, так сталося, що вже багато років ми говоримо про це. У 2001 році була ухвалена концепція державної регіональної політики, яка вже виконана успішно, але диспропорції між регіонами за цей час не зменшились, а навпаки зросли. Тому дуже важливим є подивитися, а як боролася з цією проблемою Європа, як вона досягла хороших результатів і наскільки європейські інструменти можна застосувати в Україні.
Якщо говорити про європейські ці інструменти, то чи можна взяти за основу ті країни, нові країни, які приєдналися до ЄС за останні роки? Чи надавав Євросоюз суттєву підтримку новим країнам, тобто це їхнім регіонам?
Звичайно. Звичайно, в першу чергу ми орієнтуємось на досвід країн нових членів Європейського Союзу. Але справа в тому, що треба розуміти, що гроші просто так ніхто не дає. Ще колись моя бабуся, яка була народжена в 19 столітті, вона говорила, гроші йдуть до грошей. Якщо не вкладеш копійку, не отримаєш і шеляга. Тому європейські інструменти і в нових членах вони починали працювати лише за однієї умови, що країна створює національне законодавство, яке є зрозумілим для Європейського Союзу.
Тобто, коли розробляються цілісні планувальні документи, коли під ці документи визначається план реалізації, під план реалізації визначається, скільки потрібно фінансів, і саме головне, хто буде реалізовувати, які процедури проведення закупівель послуг чи виконання робіт за ці гроші, і які індикатори можуть свідчити про те, що досягнутий позитивний результат. От коли згадати концепцію державної регіональної політики 2001 року, вона виконана чому? Тому що там передбачено була низка заходів, що треба зробити. Заходи виконані, але жодного індикатора, наприклад, що диспропорції між регіонами мали би зменшитися, вони не зменшились реально, але і ціль така не стояла у концепції, про це не було записано чітко. Тому для того, щоб отримати європейські гроші, Україна повинна сформувати в себе таку систему. І це не потрібно Європі, це потрібно Україні. Варто сказати, що цей проєкт, про який ви говорите і який проводить сьогодні заходи у Одесі, він був започаткований на прохання українського уряду у 2007 році. Український уряд тодішній попросив у Європейському Союзі започаткувати такий проєкт. Ну, зараз так сталося, що майже знову той самий уряд повернувся, коли проєкт досягнув свого апогею. Тому це має з одного боку тішити, що має щось вийти, але з іншого боку у нас є серйозні побоювання щодо здатності України сформувати таке прозоре і чітке законодавство.
Анатолію Федоровичу, яким регіонам України варто розраховувати на якісь фінансові вливання для підтримки, для розвитку, для відновлення?
Ну, я скажу так, що всі регіони мають право і повинні отримати гроші. Для цього є різні джерела, і головним джерелом, звичайно, є державний бюджет. В будь-якій країні світу головним джерелом є державний бюджет. На жаль, в Україні є така практика розподілу субвенцій на соціально-економічний розвиток у майже в ручному режимі. Не через процедури і правила, а як депутат, губернатор там, чи міністр пролобіює той чи інший регіон. І в нас є результати попередньої діяльності, коли отримували більше коштів одні регіони, в цьому році отримують більше коштів зовсім інші регіони. Європейці пропонують іншу систему, за якою Питання ручного управління розподілу коштів просто не стоїть, тому що система передбачає створення дуже чіткої ієрархії документів. Є державна стратегія регіонального розвитку, під цю державну стратегію розробляються регіональні стратегії розвитку. Регіональна стратегія розвитку має план реалізації до конкретних проєктів. Тобто не загалом, от зараз говорять, ми будемо розвивати енергозбереження. Ні. Наприклад, в Одеській області в цій частині буде побудовано там сміттєпереробний завод, де спалюється сміття, і при спаленні виробляється електрична енергія, яка поступає в одеську мережу. Тобто вирішуються дві проблеми, і ми можемо дуже чітко потім проконтролювати, чи досягнутий результат, і яким чином ці проекти фінансуються. Ці проекти мають фінансуватися із такого серйозного джерела, яким може стати Державний фонд регіонального розвитку. Це всі країни Європи пройшли через це, і нові члени створювали такі фонди, куди з одного боку надходили кошти від відрахування податку на прибуток, з іншого кошти від міжнародних фінансових організацій Європейського Союзу. Ці кошти там концентрувалися і фінансувалися вже конкретні проекти, причому на конкурсних засадах. Тобто, якщо знову повертається чомусь до Одеської області, буде визначено, що пріоритетом є утилізація сміття, то будь-яка компанія може податися на отримання фінансування і виграти цей конкурс, і тоді отримає гроші. Але знову ж таки, останній транш фінансування з такого фонду може відбутися лише після того, коли експерти оцінять досягнення результатів. Тобто фактично ми уходимо не тільки від ручного режиму, а і від лобіювання чи, ну, відверто кажучи, там певної корупції, тому що проект має відповідати стратегії, а стратегія приймається одеськими обласними депутатами. В той же час одеська стратегія має відповідати державній стратегії, яка ухвалена Кабінетом міністрів. Тобто останній продукт має відповідати кільком стратегічним документам, які приймалися різними органами в різний час. Тобто синхронізувати лобізм тут практично неможливо. За такої умови я переконаний, що Україна може отримати європейське фінансування дуже швидко. Я вам хочу сказати, що у нас на минулий рік і на цей рік стояли, так би мовити, на воротах, нехай невеликі кошти, йшла мова по 150 мільйонів євро на підтримку регіонального розвитку, але умовою такої підтримки було сформування системи розподілу цих коштів на регіональний розвиток. На жаль, Україна так і не сформувала, і тому в наступному році ми точно цих грошей не отримаємо, тому що шансів на ухвалення потрібних законів поки що я не бачу.
Я хочу вас запитати, чи подібний цей проект, про який йде мова, до того, що відбувалося в Польщі? Тому що після того, як Польща вступила до Євросоюзу, у них започаткована ціла програма по кожному, наприклад, воєводству, яке інфраструктуру, дороги, школи, освітлення вулиць, все піднімається за рахунок європейських коштів. Чи це подібно до того ця програма?
Я вам скажу, що Польща почала отримувати європейські кошти після 10 років реформ. І коли в нас говорять, що польські реформи є результатом реалізації європейських коштів, це неправда. Старт і основні роботи по організації системи були зроблені польським урядом за свої польські гроші. Тепер, звичайно, дуже велика підтримка є від Європейського Союзу. Я хочу сказати, що лише така програма розвитку 5 воєводств Східної Польщі, це воєводства, які межують з Російською Федерацією, ну, там Калінінградською областю, Білорусією і Україною, це 36 мільярдів євро. Це величезні гроші, які суттєво змінять ситуацію в цих воєводствах. Коли взяти, наприклад, Словенію, вона отримала перші гроші з структурних фондів через 1,5 роки після того, як стала членом Європейського Союзу. Тому що, щоб отримати гроші, треба вміти їх отримати. От на сьогодні, наприклад, Одеська область має серйозні переваги перед іншими внутрішніми областями України, тому що на кордоні діє програма добросусідства, і є такі програми, які фінансуються Європейським Союзом, наприклад, Румунія, Молдова, Україна, Угорщина, Україна, Польща, Україна, Білорусь. В рамках цих програм можна отримати не кредити, а реальні кошти для вирішення місцевих проблем. Зокрема, от сьогодні приймаються проекти від областей, які межують з цими європейськими державами. Сума коштів по кожному проекту може бути до 2,5 мільйонів євро. Але я, ну, хотілося б помилятися, але я думаю, що Одеська область навряд чи що отримає. Тому що я не переконаний, що у нас є спеціалістів достатньо в області, які б змогли би запропонувати на конкурс, тому що це гроші тільки на конкурсній основі, проект, який може бути підтриманий. Я знаю, ну, моя організація давно працює з різноманітними європейськими фондами, і ми знаємо, наскільки непросто отримати гроші, але тим не менше Щороку ми такі гроші в Україну приводимо.
Чи правильно я розумію, що тут в Україні чи, скажімо, в Одеській області повинні знайтися підприємці, які захочуть за власні кошти щось зробити, а потім отримувати ще фінансування з європейських коштів?
Ви знаєте, тут має бути шлях, так би мовити, з двох боків. І в основному головну роль відіграє влада. Влада має створити партнерські стосунки, тобто виконавча влада, місцеве самоврядування, місцевий бізнес. Вони обговорюють місцеву проблему, шукають механізм, як вирішити. Під цей механізм вирішення готується проєкт, і цей проєкт вже шукає фінансування, зокрема через фонди, які я назвав Європейського Союзу, або через спільне вкладення грошей з місцевого бюджету, плюс приватних грошей, плюс місцевих запозичень. Нового ще ніхто не придумав, тому, ну, як то кажуть, м'яч у активних. І хто активний, той ресурси отримає.